Розум Фрімена, частина два.
Okay, act calm, act calm.
Спокійно, спокійно.
If I don't act calm, they're gonna know something's up when I walk in.
Якщо я не буду нервувати, мене ніхто не побачить.
Okay, easy.
Ну правда ж?
Control your breathing. Breathe, breathe, normal.
Я буду спокійно йти, мене ніхто не замітить.
Make it calm.
Я спокійно пройду біля стінки, вдягнуся і піду працювати.
Oh god, they can see me now. Okay, leap against the wall and try and walk straight past the front desk. Don't make eye contact, just walk.
Мене ніхто не бачить, не бачить, не бачить.
Walk! Damn it!
Добрий день, містер Фрімен.
Дідько!
Мене попросили вам передати, що у вас є деяка непрочитана електронна пошта, але хвилин двадцять тому в нас рухнула система, і тепер вся ця пошта видалена.
What's so close?
Також попросили прослідкувати за тим, щоб як тільки ви з'явитесь на роботі, ви спустилися на нижній поверх, вас вже чекають в лабораторії.
Really? Maybe I'm not fired.
Та? Ха, а може мене й не звільнили.
In that case, let me show you what a genius I am and look at your computer.
Ну що ж, давай я тобі поможу з комп'ютером.
Бісові лаборанти знов сховали мої окуляри.
Uh, yeah.
Нам байдуже.
Let's see. Wait a minute.
Так, це ж синій екран смерті.
This is a Windows blue screen, and you're typing on it like you know what you're doing.
Е, ти цокаєш по клавіатурі, так би знаєш, що робити, але ж насправді ти цього не знаєш.
You're not doing anything.
Можете допомогти?
Shut up.
Нам байдуже.
You're just looking busy. That's your whole job, isn't it? Looking busy. Look, you have to reboot it.
По-моєму, це клавіша перевантажує комп'ютер.
Where's the reset button? Is this it?
О, ні, не перевантажує.
Well, that's not it.
Гордон, твою ж маму. Ти хочеш, щоб не було проблеми?
Слухай, якщо будеш так далі себе вести, то йди гуляй лісом.
Okay, you can all go to hell if you're gonna act like that. See, if I ever do anything nice for you, because I won't.
Я тобі більше допомагати не буду.
Хм, я так і знав.
What was that?
Що ти сказав?
You trying to say something about me?
Це про мене? Та я ж тебе порішаю.
Man, I'll kill you.
Невдячна свинота.
Pricks.
Я знаю, як ви там пліткарите.
I've got some lip up in here, I'll say that much.
Цікаво, про що вони ще говорять мене за спиною?
Makes me wonder what else they're saying behind my back.
А хоча байдуже.
Well, it doesn't matter.
У них занадто маленький мозок, щоб думати про щось таке, що варто моєї уваги.
I could take it or leave it now. What's up, fool?
Фріман?
Someday I'm gonna own this place.
Заткнись! Колись оця вся хрінь, все до останньої капельки буде моє.
There's management. Let me guess what they're talking about.
Трясця, але ж наші біологи задроти.
Sir Armand! That source of reptiles!
Навіть догадуюсь, про що вони говорять.
They must be cold-blooded.
Якщо взяти зелений і червоний, то вийде синій. Ні, буде коричневий.
Birds are one of the closest living dinosaurs we have, and I don't have to tell you that they're all...
Та ні, буде синій трикутник. Ні, буде коричневий м'яч. Ні, буде синій трикутник із п'ятьма сторонами.
Do you know how difficult it is to maintain thermostasis for animals so large?
Ніяк, буде коричневий круг. І так кожного разу сперечаються про якусь дурню.
Tell you. All right, this is stupid.
Та з їхнім забезпеченням вони б уже давно лікар свою драку придумали.
I'm glad I'm not fired. That means I don't have to loot the place.
І все ж таки добре, що мене не звільнили. Не хотіли б звідси щось поцупити.
Stealing from work is so much more stressful than not stealing from work.
Просто красти на роботі не так страшно, як не красти на роботі.
There's just no comparison.
Ей, голубий, давай відкривай двері.
Move it, blue stuff.
Доктор Фріман, ви ж розумієте, я не можу вас зараз пропустити.
You know I can't let you through here. Uh,
А, та, та, я, я, я все знаю, я просто прогулювався, нема що робити.
this is kinda awkward.
Та, та, за само собою я це знав.
Did I really go the wrong way?
Невже я помилився?
Yep, there it is.
Ну та, це сектор Б, я пішов не туди.
Sector B. And I am tripping this
Щось я дуже погано соображаю цього ранку. Щось мені це не подобається. Хвилиночку.
second.
Мені здалося чи ні?
Is that what I think I did?
А, ну та.
Yep, I sure did.
Всесвітній закон тяжіння Ньютона.
Of gravitational force.
Ці мавпи його навіть не вивчили.
Having trouble remembering that one, guys?
Досі! Народ, ми що в десятий клас вернулися, а?
Back in high school now? Might have
Ви отримуєте зарплату вищу, ніж більшості населення світу.
What the hell are you guys doing?
Але не знаєте закону всесвітнього тяжіння?
Jerking around in lab coats from the looks of things.
О, господи.
I just can't believe it. Those monkeys in there are having trouble learning about gravity, whereas I can recite the thermodynamic engineering algorithm in my sleep.
Ці мавпи настільки тупі, що це, це, це просто неможливо порівняти. Та я навіть в сні можу описати формулу некерованого ядерного синтезу. Хоча моя зарплата все ж таки менша, ніж цих придурків.
There is no
Господи, в світі немає справедливості. Що? Невже знов? О, господи, та дайте тихіше! Та вас весь комплекс Блекмеза чує! А, вони мене навіть не чують! А, я тікаю звідси! Ох, бісові програмісти.
Who knows what they're
Ні, ну я не маю нічого проти народної музики.
I go deaf
Но чому кожного дня в одній тій самій годині і одна й та сама пісня?
I have to go in there. I'll bring some.
Та вони до кінця року вже оглохнуть.
Добрий день.
What?
Що?
Is he talking?
Це ти до мене?
He's not even looking this way.
Та ні, він навіть в мою сторону не дивиться.
I could have sworn I heard something.
Клянусь, я точно щось чув.
Uh, I'm losing my mind.
Я з цими програмістами точно здурію.
Well, at least it sounded friendly, unlike that prick back.
Ну хоча б це було дружелюбно. А, тут так похмуро.
Dead. Oh, I see with my name on it.
Ух ти, я бачу сніданок з своїм ім'ям. Так, цей зліва на мене навіть не дивиться, а той, що справа може мені помішати.
But the guy on the right is a rogue element. Uh, uh-oh.
Ні-ні-ні, він на мене йде, треба тікати.
Stay cool, stay cool.
Трясця. Цей чувак профі, я не можу з ним тягатися.
Pro, I can't compete with this.
Треба було зразу все забирати.
Shouldn't have hesitated.
Так би мав би що їсти.
Had it.
Придеться щось нове шукати.
Guess I'll have to grab something else.
Здається, в мене в шафці ще мав лишитися мій оксикодон. Ха, тепер лишилося його прийняти і можна нам всіх забити.
Oxycodone. It's time to go visit my locker. Get some happy pills.
Ну і чому маємо носити цю дурну уніформу, а саме гірше цей галстук?
О, ти хочеш знати чому?
You wanna know why?
А це тому, що менеджери вважають, що ти їхня власність, а коли ти вдягаєш краватку, ти це підтверджуєш.
Symbolic. The management you're their dog, so you're wearing this.
А знаєш, чому я не ходжу без цього ошейника?
See me wearing a tie, you know why?
Тому що коли вони мені пробували його вдягнути, я сказав, що тут дещо може статися.
Because I'm a rebel. The dress code on me, I let them know there could be
Ну, якщо ти не зрозумів, я мав на увазі бомбу.
and by accident, bomb.
Ей, ти мене чуєш? Агоу?
Are you even listening? Forget falls on deaf ears.
Та з ким я говорю? Ще одна невдячна скотина.
I don't know why I even time.
Та що з ним взагалі таке?
I wonder if Feynman felt
Коротше, йду візьму свої речі і йду працювати.
the hell? Whose stuff is this?
Що?
There's my name.
Ш... Д- де мої речі?
But here's a
Сертифікат по боулінгу, фотографія якоїсь дитини, синє панчо?
poncho. Where's all my stuff?
Де моя заначка?
Where's my stash?
А, господи, що це за день то такий, а?
It's like everything's and I'm not it.
Все зверх на ноги. А я навіть не лівша.
I'm just gonna and hope this problem.
Коротше, я йду працювати. Надіюся, в кінці цього дня все вирішиться само собою.
Oh, Come on.
Так.
Somebody's taking
А, тепер і мій шолом вкрали.
I probably won't need it anyway.
А, знову полетіла система. Ну і де тут поміняти мову? Так, настройки. Підігрів. Вібрація. Голософон. Мова. Так. Загрузка. А скільки ж там тих мов? шістдесят сім мов? Та ну, я краще вироблю. Так, назад, назад. О, клавіша. Готово. Чекай, я погано знаю англійську, але здається, вона сказала відслідковування кількості боєзапасу. Невже моя ліва рука перетвориться в шестиствольний кулемет? Хм, було б прикольно. Автор ідеї Росс Скотт, на українську переклав Ревета. Додаткові голоси Ревета. Спеціально для LvivGames Team.